В середньому кожна людина на планеті за рік з'їдає 46 кілограмів м'яса.
За рік, я думаю, більше. Ну, я про себе говорю.
Ну, нащо ти себе з'їдаєш? Тепер ця фраза заграла іншими фарбами.
Хоча насправді я страшний м'ясолюб, але так як я обіцяв до реклами, я раніше був веганом 2 роки. Не за власним бажанням. Зараз, напевно, на мене може образитися Greenpeace, але не через те, що мені шкода тваринок.
Так.
У мене були проблеми зі здоров'ям, я дуже довго шукав спеціаліста, і одна лікарка мені сказала: дивись, хочеш, щоб далі життя було нормальним, тобі треба відмовлятися. І я реально відмовився від м'яса, молочки, цукру, дріжджів і всього рафінованого.
Ага.
Ну, ти розумієш, я зразу скинув двадцятку. Вона мене консультувала про те, як треба набирати нормальну, правильну кількість білків, тому що, по факту, м'ясо – це є одне з найбільших джерел білку.
Так.
Так от, мушу тобі сказати, що за 2 роки, будучи веганом, я навіть на нежить не хворів. У мене настільки сильно укріпився імунітет, що, ну, але я розумію, що то не
А як ти зійшов з цієї стежини?
робота на телебаченні. Нема часу випендрюватися, заходиш і їш, що є. <laughs>
Як зміна харчових вподобань може вплинути на самопочуття і здоров'я не тільки людини, але й хаса? Далі в сюжеті.
Айшварія Рай, Райан Гослінг, Бред Піт і ще багато світових зірок виключили м'ясні страви зі свого раціону. Український співак Антон Савлепов теж не вживає м'яса вже багато років. Відмовитися від тваринного білка йому допомогло оточення.
Ну, я спитав у свого друга, він вже як деякий час був вегетаріанцем, я кажу: ну давай, давай, покажи мені це відео, я хочу мати більше інформації. І це були фільми, які не просто показували жорсткі кадри з м'ясобоєнь, а ще розповідали про якусь історію, якусь етичну історію.
Багато років тому для Антона відмова від м'яса була справою гуманності, але постало питання, що їсти.
Дуже мало було вегетаріанських навіть не те, щоб закладів взагалі навіть у Києві не було жодного. Тобто свою їжу, свій обід треба було робити собі самому кожного разу.
Першою стала страва з індійської кухні умпа. Це манна каша з овочами і горіхами. Її вийшло так багато, що їв сам та ділився з друзями ще 3 дні. Згодом прилаштувався сам та знайшов безліч безм'ясних рецептів.
Пройшло 17 років, мені зараз 36, і я можу сказати, що вже на досвіді, що так, це працює. Я відчуваю себе добре, легко, не знаю. Я дуже багато їм, але я не набираю вагу, я в нормальній фізичній формі.
Артист стверджує, що став прикладом для своїх батьків, і вони теж відмовилися від м'яса. Як результат, стали менше хворіти та покращили самопочуття. Експерти запевняють, якщо забезпечити організм усіма необхідними речовинами, навіть різка відмова від м'яса не зашкодить здоров'ю.
При умові, що в тіло людини поступають в необхідній кількості всі есенціальні, тобто незамінні речовини. Якщо людина відмовилася від м'яса, припустимо, але вона споживає достатньо білка, вітамінів, мінералів, клітковини, незамінних жирних кислот в достатній кількості з іншої їжі, що цілком можливо, це не проблема, вона буде абсолютно здоровою.
Важливо слідкувати за рівнем білка, особливо якщо ведете активний спосіб життя. Його можна отримати з бобових, яєць і молочних продуктів. До того ж, відмова від жирного м'яса допоможе зменшити калорійність раціону.
Якщо у вашому м'ясі 10% жиру, то в 200-грамовій порції це додаткових 180 калорій. А це майже десята частина всіх калорій, які повинна споживати людина.
Також надмірне споживання жирного м'яса може призвести до надлишку холестерину, як наслідок проблеми з серцем. Однак і виключення з раціону м'ясних продуктів може нести небезпеку для вашого організму. Анемія, зниження рівня вітамінів, необхідних для збереження щільності кісток, здоров'я серця, судин та імунітету. І хоча відмова від м'яса вважається трендом, втім його споживання продовжує зростати. Так, за понад 60 років збільшилося в 7 разів. Не готові відмовитися від м'яса і більшість українців.
М'ясні продукти вживаю майже кожен день, щоб поповнювати рівень білка, рівень вуглеводів. Досить смачно. Проблем наче не відчувалося.
Якщо вибирати між солодким та м'ясом, то, звісно, м'ясо.
Я вживаю м'ясо кожного дня. М'ясо – це білок, це перш за все будівельний матеріал для нашого організму. Людина має вживати 1,5-2 грама білка на кілограм маси тіла кожного дня.
Австралійські дослідження показують, із поширенням вегетаріанства зросла кількість випадків остеопорозу. Вчені з Оксфорда підтвердили, вегетаріанці частіше ламають кістки. Тож, перш ніж наважитися відмовитися від м'яса, порадьтесь з лікарем.